У Чернівецькому вищому професійному училищі радіоелектроніки відбулось масштабне оновлення. Тут модернізували та переоснастили навчальні майстерні. Ініціативу профінансував Європейський Союз в межах проєкту ю фор Skills. На заклад виділено близько двох мільйонів євро. Тут готують фахівців технічних спеціальностей – електромонтерів, слюсарів-електромонтажників, майстрів із налагодження автоелектроніки, радіомеханіків, електромеханіків та спеціалістів з обслуговування ліфтів.
Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Роблю систему освітлення на прохідному на, на, на прохідних вимикачах і, дво, і, і, на, і на двоклавішну.
Максим Сидоряк – першокурсник, який здобуває спеціальність електромонтера. Це фахівець, який займається обслуговуванням та ремонтом електросистем, монтажем мереж і пошуком несправностей. На таких спеціалістів сьогодні особливо високий попит.
Ми тепер якраз розмовляли про альтернативні джерела енергії, це про сонячні електростанції. Просто на даний момент це дуже затребувана професія через те, що у нас тепер такий стан, що вся енергетична система дуже сильно порушена і потрібно дуже багато фахівців, які будуть могти відремонтувати їх. Так як теплові електростанції не дуже практичні через те, що закінчуються паливні ресурси, то ми будемо більше схилятись до того, що нам треба переходити на відновлювальні джерела живлення, як сонячна електростанція чи вітрова електростанція або ГЕС.
Завдяки проєкту в закладі відремонтовано майстерні. Тут навчаються чотириста студентів, більшість за технічними професіями. У перспективі кількість здобувачів збільшиться до восьмисот. Заклад отримав енергоефективний корпус, нові мережі та сучасне навчальне обладнання.
Дуже багато нових можливостей, тому що нове обладнання, як ви бачите, навчально-лабораторні стенди різних робіт електромонтажних. І дітям доступні багато операцій, які вони проводять по електромонтажним роботам, і вони більше розуміють. Роблять скрутки електропроводки, також працюють з підключенням розеток, вимикачів, світильників і дуже багато інших робіт, які пов'язані з електромонтажними роботами. В кінці вони випускаються за професією слюсар-електромонтажник другого розряду.
Професійно-технічна освіта є частиною реформи старшої профільної школи, яка передбачає поділ на академічні та професійні ліцеї. У цьому процесі з'являються і нові можливості для учнів, зокрема, підтримка від кар'єрних радників.
Починаючи з дев'ятого-восьмого класу, держава вводить такого, таке поняття, як кар'єрний радник.
Тобто в руслі реформи ми розуміємо, що крім а, да, оновлення матеріально-технічної бази професійно-технічного училища, необхідно, щоб було на рівні закладу освіти, рівні закладу загальносередньої освіти, ще і консультанти, які допомагають тобі обрати свою власну траєкторію. Крім модернізації закладів професійно-технічної освіти, ми ще говоримо і про змістову частину. Змістова частина – це є програма U four Skills. Як ви знаєте, в рамках цієї програми було виділено кошти. Це не тільки про виділення коштів, це і про а, обмін досвідом європейської системи професійно-технічної освіти і української.
У Міністерстві освіти кажуть, модернізацію спрямовують на ті профтехи, які мають найбільший потенціал і стабільний попит серед вступників.
В Чернівцях є декілька закладів, які готують автослюсарів або готують кухарів. Ми вважаємо, що в результаті оптимізації мають заклади бути профілізованими. І ми будемо інвестувати в один сучасний заклад, як цей, який готує автослюсарів, а він отримує все необхідне для цього обладнання, для того, щоб тут можна було займатися і діагностикою, і надавати послуги з ремонту автомобілів, і ремонтувати електроавтомобілі.
Сучасна професійно-технічна освіта отримує нові можливості по всій Україні. Студенти опановують актуальні професії та практичні навички, а педагоги підвищують кваліфікацію. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C чотири.